Вітаю вас на роздумах про молитву. Роздумуючи про щоденну потребу в молитві і в читанні Слова Божого, ми можемо подивитися на слова Ісуса Христа, які Він сказав в Євангелії від Івана, шостий розділ, п'ятдесят перший вірш. «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повіки буде жити». Ісус Христос використовує образ потреби в хлібі щоденному людини, який дає силу, який дає радість. І Ісус Христос порівнюється як та щоденна їжа, яку ми вживаємо кожного дня. Говорячи про важливість вживання їжі і про важливість молитви, ми бачимо, що це одна і та ж сама нагайна потреба для людини. Але, на жаль, людина не може усвідомлювати нужду свою в Ісусі Христі так, як вона усвідомлює нужду свою в щоденній їжі. А від цього залежить духовне життя і сила людини. В книзі молитви ми читаємо: «День за днем они будут тесно общаться со Христом и отобразят совершенство Его характера. День за днем их свет в добрых делах будет сиять окружающим». В даному випадку ми бачимо, що практичне християнське життя прямо залежить від того, чи буде щоденне спілкування з Ісусом Христом. Каждый день молитесь так: Господи, научи меня делать лучшее с моей стороны, научи меня, как лучше всего трудиться. Пошли мне бодрость и силу, носите Христу все, что вы делаете. Тогда ваша жизнь наполнится радостью и благодарностью. Давайте делать лучшее, бодро двигаясь вперед и служа Господу сердцем, наполненным Его радостью. Знову ж ми бачимо, що кожен день ми можемо звертатися до Господа і просити Його Божого керівництва в всіх наших планах, всіх наших намірах і в нашому практичному християнському житті. Хай Господь побуджує кожного з нас, щоб ми відчували духовну потребу в щоденному спілкуванні з Господом. Помолимося. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що відкриваєшся нам і за те, що ти доступний нам. Наповни наше серце потребою і голодом щоденного єднання з Тобою, щоб образ Твій відображався в житті дітей Твоїх. Про це молимося і дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.